29 років роботи в ДСНС. За цей час сотні виїздів, врятовані життя, безсонні ночі і безмежна відданість справі. Сьогодні Олександр Васильович Купраш йде на заслужений відпочинок майже після 30 років роботи водієм у пожежній частині міста Бучі.
Цікава служба, цікавий колектив молодий. Так як я вже трошки вік, всі молоді, з молодими молодішаєш. От. Настрій набагато краще, спорт. Ну, і горіло, і <laughs> часто, і не часто.
За традицією, у частині звучить остання бойова тривога, а караул проводжає колегу оплесками. Зі щирими обіймами та сумом у очах сьогодні у пожежній частині ллється справжній струмінь вдячності та поваги. А далі у пана Олександра відпочинок, увага для п'ятьох онуків та головна мрія про мирне українське небо.